Мабуть, більшість тут із присутніх, да, користувалися послугами Яреськівського комбінату комунальних підприємств. І всі знають, що це підприємство дієве, воно життєдіяльне і сьогодні може виконувати дуже багато функцій, дуже багато роботи. Але ситуація в сільській раді складається така, що, по-перше, хочу пояснити про дозвіл на спецводокористування. Я думаю, що багато це розуміють, що кожне підприємство, яке надає послуги з водопостачання, виконує дозвіл на спецводокористування терміном на 5 років. 23 числа він закінчується. Виготовлення дозволу на спецводокористування – це суттєва робота, яку ми почали 17 жовтня і закінчили 21 січня. Сьогодні весь установчий пакет документів був погоджений всіми службами: екологічною безпекою, екологічною прокуратурою, водгоспом Полтавським, Мінрегіонбудом, всіми, кроме Яреськівської сільської ради. І вона, в принципі, не наскільки потрібно там, ні там не треба, ні, щоб ви правильно зрозуміли, я сказав просто, ні печаті Валентина Петровна не должна ставити, не должна ні розписуватися, там просто рішення виконкому про те, що вона погоджує ці норми. Я прошу, щоб ви сьогодні без емоцій, з підходом з правильним, з розумним, зрозуміли, що 23 числа мені, як керівнику підприємства, заборонено буде подавати воду в населений пункт. Заборонено. За це начальник несе лічно кримінальну відповідальність і штрафи, да, по Яреськівському комбінату комунальних підприємств без 22 тисяч мільйон у день. Ви розумієте, що це екологічна катастрофа. Пояснень якихось я не можу надати, чому це не робиться. Чому це не робиться? Я звертаюсь до вас. По-перше, це по індивідуальним технічним нормативам по дозволу на спецводокористування. Шановні депутати, винесіть на сесію районної ради, прийміть це рішення і погодьте нам норми. Ви теж являєтесь органом місцевого самоврядування. В понеділок на 10 ранку я буду звітуватися у губернатора Полтавщини, стоять отак, як перед вами, розказувати, яка склалась ситуація. Я вас прошу, зрозумійте, у футбол в оцей відключення води можна грати у травні місяці, у квітні, ну не в лютому, коли 20 градусів морозу. Мені кажеться, що нерозуміння Валентиною Петрівною ситуації, воно Не зміна нічого, пострада населення, да, пострада населення району, яке обирало вас як депутатів. Це перше. Друге те, що я хочу вам доповісти, з чого починав. Мабуть, я ж кажу, більшість присутніх знає, що це дієве підприємство, воно на сьогоднішній день не має ні копійки заборгованості ні з одного податку, ні з заробітної плати. І люди, які були у районній раді, да, вони пам'ятають, коли це підприємство, да, з якими заборгованостями воно почало працювати. Я вам скажу просто, що на 2008 рік заборгованість по пенсійному фонду була 400 тисяч при доларі 4. Як ми цю заборгованість роздавали, як ми виходили з цього положення, я думаю, більшість присутніх тут знає. Але ж якась співпраця з сільською радою, вона, ну, не виходить зовсім. Розуміння того, що потрібно виплачувати різницю в тарифах, її немає. Заборгованість сьогодні сягнула до мільйона гривень за роки.
Ну, яка точно?
Ну, я вам скажу, 973.
Це за який період?
973 тисячі. Це з 2014 року.
З кінця 2014 року.
Да. Заборгованість сягнула. Ну, я хочу далі.
Значить, ну,
Скажу вам, як є, то есть немає ніякого скриття. До 20 березня, це найбільший срок, підприємство буде об'явлено банкрутом. Це, я вам скажу, до гадалки не ходи. Все, що має підприємство, буде описано і реалізовано. Я хочу вас сьогодні, відкиньте всі емоції, прийміть правильне рішення згідно цього підприємства. Невже отаке дієве підприємство не потрібне району? Невже воно не потрібне? Невже в нас нема в районі роботи, які ми могли б виконувати? Невже нема послуг, які б ми могли надавати? Це живе підприємство, зрозумійте, живе, яке сьогодні працює, яке не має ні копійки заборгованості, яке має техніку, має можливості, має людей.
Так давайте, може,